Головним елементом це є блок керування. В народі мозок, але я вам казав не говорити слово мозги, тому що це є елемент, який називається E C U, що розшифровується як Electronic Control
Мозги. Юніт.
Unit. Але якщо ми говоримо, наприклад, про блок керування двигуном, то це буде називатися не E C U переважно, а буде називатися E C M. Engine Control що? Модуль, де engine у нас буде двигун внутрішнього згоряння. Або Powertrain Control Module, блок керування, який керує силовим агрегатом. Якщо говорити про кузов, то це може називатися як B C M. Замість engine ми ставимо, замість E ми ставимо літеру B, тому що це body. Body це що буде? Кузов. Або, якщо ми напишемо T C M, то це буде блок керування, який керує чим?
Просто.
Transmission. Трансмісією. Коробкою передач і іншими, іншими вузлами трансмісії автомобіля.